Друзі, добігають останні часи 2024 року. Я хочу привітати всіх вас з Різдвом Христовим і з новим наступаючим 2025 роком. Хочу побажати всім вам рясних Божих благословінь. Хай здійсняться всі ваші мрії, угодні Богу. Хай Бог рясно вас благословить в новому 2025 році.
За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, завжди мене навчай, веди в небесний край.